Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі компанії VaSh CaRs і це чесний пригін автомобілів із Швейцарії та країн Європи. На сьогодні маємо вже європейський автомобіль. Багато було швейцарських, зараз цей автомобіль приїхав до нас з Європи, але нічим не гірший він по стану, навіть в деяких моментах ще кращий. Цих автомобілів у Швейцарії, на жаль, немає. Більша частина їх йде у Швеції, тому, друзі, звідти ми і часто приганяємо саме такі автомобілі. Він в дуже крутому стані, дуже гарному стані, тому ми його підібрали. Він має чесний перевірений пробіг, не має жодного підфарбованого елементу по кузову. Повністю ми його перевірили, жодних ДТП, жодних пошкоджень, жодних подряпин чи м'ятин на автомобілі немає абсолютно. Тому такий автомобіль ми придбали у Швеції, в Європі, як я зазвичай кажу, в принципі, і вже він знаходиться в нашому місті Радивилів. Ми його пригнали, розмитнили, сертифікували, і сьогодні він поступає у продаж для вас. Отже, Volkswagen Passat B8 ALLTRACK. Один з найпопулярніших, ну і один взагалі, як би сказати, не найпопулярніших, а просто один з дуже-дуже популярних легкових автомобілів. Реально автомобіль, який заслуговує вашої уваги. Хто хоче автомобіль високий по кліренсу, комфортний, при тому ж економний, реально рекомендую вам саме такий автомобіль, оскільки він має кліренс вищий, ніж звичайний Passat B8, Реально вмісткий, дуже і дуже комфортний, що хочу сказати, і <clears throat> в нього дуже класна шумоізоляція, і саме із Швеції, з інших країн такого немає, друзі, а із Швеції можна взяти автомобілі з двойним склопакетом. Тому це якби немало важливо, тому що реально просто двойний склопакет, він надає свого, як би сказати, такого комфорту. Оскільки, розумієте, так, це якби ідуть як пластикові вікна. Можна так, ну, в такому порівнянні вам пояснити. Тобто, якщо ви їдете, що має одне скло, а тут автомобіль має два скла. Дуже гарна шумоізоляція, все дуже круто. Щойно показував вам ось такий якби недолік багатьох Passatів B8. Я б не сказав, що це недолік, просто є така якби загальна проблемка. Ось ці йдуть такі від крила гострі кутнички, вони дуже часто бувають трішки, як би сказати, деформовані. Десь завернуті в одну або в іншу сторону. Тому це якби реальна і дуже часта проблема цих Volkswagenів. Тому на це навіть не звертаю ніколи увагу. Саме головне, що автомобіль не фарбований, тобто, бо багато, <clears throat> так як сказати, диванних експертів, вони можуть сказати, що якщо там десь неправильно трішки якийсь зазорчик, десь неправильно трішки, от як цей кутничок, сходив в бік, все, автомобіль вже був ДТП, він мав пошкодження, він мав якісь підфарбування, ні. Ми обов'язково це все перевіряємо. Я можу вам надати безліч, безліч, безліч доказів, що саме цей автомобіль, він у нас не фарбований і ніяких ДТП він ніколи не був. Ми в кінці відео обов'язково перевіряємо на лакофарбне покриття все, щоб показати вам максимально. Якщо є фарбовані елементи, також їх показуємо. Якщо немає фарбованих елементів, то, звичайно, ми вам це все також показуємо. Кожний раз ми пробиваємо. І в кінці також ще буде один етап, це комп'ютерна діагностика, в якій ми покажемо вам дійсність пробігу та взагалі роботу. Ну, стараємось показати форсунки, як працює двигун по пробігу. Це обов'язковий етап нашої діагностики, щоб ви мали уявлення, що саме наші автомобілі вони мають хороший, чесний і максимально, максимально перевірений пробіг. Тому так, як ви могли бачити, щойно показав, що передня, що задня дверка, вони мають безключовий доступ. Тобто автомобіль реально комфортний і він має все для того, аби, ну, просто ним їздити і насолоджуватись. В ньому реально класний, приємний розхід, незважаючи на те, що в нього 140 кВт, 190 кінських сил. Хороший, реально потужний двигун. Його вистачає більш ніж чим. На трасі він дуже-дуже жвавий. І саме головне — це його розхід. Він дуже приємний. Я хочу сказати, що по місту автомобіль бере орієнтовно близько 8 літрів, це зважаючи на те, що тут автоматична коробка передач. По трасі можна вийти на розхід навіть біля 6 літрів. Оригінальний фаркоп, електричний при тому ж, він має розеточку, має все в собі в комплекті, все повністю. Він нажимаєте кнопочку, виїжджає, нажимаєте кнопочку, він заїжджає. Разом з ним там є розеточка, підключаєте, все буде працювати. Реально круто. Потрібно фаркоп – вийняли. Не потрібно фаркоп – сховали. Так, поїхали далі. Автомобіль повністю весь рівнесенький, немає ніяких вм'ятин чи подряпин.
Тут також є безключовий доступ, як на цій дверці, так і на тій дверці. Ну, на всіх чотирьох дверях і навіть на кришці багажника у нас також присутня функція безключового доступу. Автомобіль реально на хорошій комплектації, максимально все, що можна показати, я вам зараз покажу це. Тому з тим проблем, я думаю, не буде ніяких. А по автомобілю самому, я думаю, він, хто шукає такий автомобіль, він однозначно вартує вашої уваги, оскільки зараз знайти автомобіль з хорошим пробігом, так як тут 220 тисяч і без підфарбувань по кузову, не так то й легко. Тому, кого цікавить, друзі, ми вас чекаємо у місті Радивилів на огляд і тест-драйв. Автомобіль реально крутезний, зверніть увагу тільки, як він гарно і агресивно виглядає. Крутий, стильний, такий довгий відносно, в межах розумного, звичайно. Бо реально він не відчувається. От на вигляд він такий виглядає солідно, довгий легковий автомобіль. Але коли ви в нього сідаєте, він просто їдете і насолоджуєтесь ним. Реально дуже класно і дуже зручно. Так, йдемо, друзі, по салону, покажу вам. Дверка відкривається, закривається, безключовий доступ працює на відмінно. Все працює, дивіться, я закрив з кнопочки, все закрилося, дзеркала склалися, ідеально. Ось такий ключик, у нас є два ключі і пульт Webasto, що я забув наголосити, що ще в цьому автомобілі йде в нас Webasto. Бачите, підійшли до дверки, тільки ми взялися за ручку дверки, зразу автоматично у нас, друзі, дзеркала розклалися, автомобіль відкрився. Все. Переходимо по стану салону. Дверна карта в ідеальному стані, сидіння в ідеальному стані, руль. Та, в принципі, по салону я недоліків не бачу абсолютно. Реально хороший, гарний, незатертий салон. Буває, друзі, що на пробіг 200 тисяч або навіть на пробіг 150 тисяч автомобілі йдуть в надзвичайно гіршому стані, дуже мають багато потертостей, багато подряпин і тому подібного. Тут же, друзі, у нас автомобіль реально заряджений. Як кажуть, друзі, капсула часу. Автомобіль в дуже хорошому стані, гарний по стану кузова, гарний по стану внутрішньому, по стану салону. Виглядає реально дуже-дуже класно. Має електрорегулювання, має шкіряні такі вставочки. Є все, аби ним їздити і насолоджуватися. Сидіння. Дуже часта проблема цих автомобілів є з боку підтріскування сидіння. Воно йде шкіряне, за рахунок того, що ви на нього сідаєте, воно пережимається, і тут шкіра, вона, як би сказати, трішки деформується і лопає. Тут же його ніхто не перешивав, ніхто не фарбував, воно в оригіналі і воно не потріскане і ніде навіть немає ніякої складки. Реально бережно ставилися і гарно десь, ну, акуратно сідали на це водійське сидіння. Хоча і завжди наголошую вам, що це сидіння, воно найбільше використовується, бо коли є пасажир, коли нема пасажира, а водій, він завжди цих 200 тисяч він стандартно виїздить на цьому автомобілі, тому так. Педалі не затерті, не стерті, в ідеальному стані. Коврики всі гарнесенькі, чистесенькі, дуже гарний стан. Маємо тут віртуальну приборочку, повний електропакет, мультикермо. В принципі, зараз все буду показувати і все розказувати поетапно.
Так, <clears throat> ключик ми можемо покласти, він нам не потрібний. У нас тут є вмонтована функція старт-стопу, тобто ключ може лежати якось тут, так може лежати у вас і в кармані, чи це буде сумочка, чи що б це не було. І де б це не було, він може лежати, головне, щоб він знаходився в автомобілі. Нажимаємо один раз, друзі, і заводимо. Як ви бачите, AllTrack, все засвічується, все грає, все класно. Автомобіль завівся з півоберту, навіть не встиг, ось дивіться, зараз не встигли, напевно, ви навіть почути. Слухайте ще раз. Ну, заводиться просто з півоберту. Реально дуже гарно, дуже зручно. Кажу, знову ж таки, розхід цих автомобілів дуже приємний. По місту орієнтовно це буде 8 літрів, хоча це 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. І на повному приводі. Не забувайте, що ці автомобілі в нас йдуть на повному приводі. Так, руль. Мультикермо, воно не затерте, воно йде шкіряне, реально в дуже крутому стані. Видно, що воно не фарбувалося і не перешивалось по ниточках. Тобто, по чому саме більше можна побачити, що цей руль йде в оригіналі. Якщо в випадку такий, як він у нас зараз, шкіряний, він має ниточки. Ниточки йдуть в інший колір, ніж саме кермо, значить воно не фарбувалось і воно йде в оригіналі. Так, тут ми маємо світло, габаритні вогні, маємо передні, задні противотуманні фари, автоматичне світло і примусове, і денні ходові вогні. Електробагажник, який відкривається як з кнопки салону, зараз як ми демонструю вам. Також він відкривається з ключа, і також його, друзі, можна відкрити примусово з кришки, тобто з значка, хто не знає, як відкривається кришка багажника, тобто на значку, значок вдавлюєте всередину і воно автоматично відкривається. Це я зараз вам продемонструю також. Так, дзеркала. Повністю електропривід дзеркал, як регулювання, так і складання дзеркал. На дзеркалах ви можете бачити такі чорні прямокутнички, чи трикутнички, чи прямокутнички, хто як скаже. Це датчики мертвих зон, датчики сліпих зон, датчики мертвих зон, хто як каже, неважливо, але сама суть, що вони тут є, і цю функцію вони виконують на відмінно. Ми їх перевіряли, ця функція справна в автомобілі, і з ним все в порядку. Дзеркала складаються, і регулювання також проходить на відмінно. Так, показую. Передній склопідйомник водія працює гарно, пасажира відпрацьовує гарно. Як ви бачите, дуже швидко виїжджає і заїжджає. Тобто не тільки на спуск, але й на підйом. Ці моторчики, вони їдуть дуже і дуже гарно. Це якби немало також важливо. Так, <clears throat> це блокування склопідйомників для задніх пасажирів, щоб діти не бавились.
Так, переходимо до мультикерма. У нас є асистенти, дивіться, Line Assist, Side Assist, асистент виїзду з місця парковки і Front Assist. Тобто всі ці асистенти, вони вмикаються, утримання в полосі працює, Distronic працює, все відпрацьовує на відмінно. Кожна функція в нашому автомобілі вона справна і її можна перевірити дуже легко і дуже просто. Дуже часто, друзі, ми такі автомобілі заганяємо на Volkswagen Service, проблем з цим нема. Як ви можете бачити, сам комп'ютер перевірив і стан автомобіля пише записи відсутні. Тобто жодних помилочок, жодних недоліків в цьому автомобілі, як ви бачите, у нас не виявлено. Що я говорив, знову ж таки, повернусь до того. Дуже часто, дуже часто ми такі автомобілі заганяємо на Volkswagen Service. Тобто, хто замовляє на доставку, ми їдемо в їхнє місто, хто замовляє, приїжджає, в принципі, до нас, ми їдемо в найближчий наш Volkswagen Service або інший сервіс інших автомобілів і перевіряємо наші автомобілі. Якщо ви бачили наш автомобіль Volkswagen Transporter, тобто T6, який був у нас у продажі, ми його також продавали на офіціалі. Якщо бачили деякі інші наші Volkswagen Alltrack оцих нових років, саме 20-х, 19-х, які ми продавали, ми також з ними були на офіціалі. Люди от хочуть впевнитися, що ми продаємо саме хороший, якісний автомобіль. І хочу наголосити вам, друзі, що незважаючи на те, практично кожний раз, коли ми продаємо свій автомобіль, людина, яка по нього приїжджає, вона з ним і їде. Тобто в нас немає такого, щоб ми розказали вам щось те, чого в автомобілі немає, тобто або приховали якісь недоліки. Якщо в автомобілі є якась царапина, є якась м'ятинка, ми вам про це завжди кажемо. Тобто ви, коли приїжджаєте по автомобіль, ви максимально вже про нього все знаєте і нічого ось нового ви про нього не дізнаєтесь. Навіть на Volkswagen сервісі нового нічого вони вам не скажуть, повірте, бо в мене ж і в нас, точніше, в нашій компанії працюють точно такі самі гарні хлопці, професіонали, які розбираються в цих автомобілях і максимально все про них знають. Тому стараємось по максимуму їх перевіряти і надавати вам якомога більшу інформацію про них. Тому все, що можна про них розказати, ми вам розказуємо. Зараз я вам показую. Коробка автоматична DQ381, 7-ступеневий, хороший, надійний автомат. Тобто, зазвичай всі кажуть на них роботи, от, але по суті, в принципі, ну якби не кажуть, а по факту це йде робот, але всі кажуть на них автомат. DQ381. Реально хороша коробочка, яка служить людям дуже-дуже багато років, з нею ніколи проблем, в принципі, ніяких не виникає. Тим більше це 7-ступеневий автомат, за рахунок того, що там іде, друзі, 7 передач, воно вже зменшує свій розхід палива, і цим реально воно дуже класно заощаджує вам копійку в кишені.
Сам по собі автомобіль, він комфортний, їде він дуже жваво, їде дуже гарно. По салону я вам показував, по задніх місцях він не затертий, електропривід багажника працює на відмінно. Ззаду ми можемо бачити з вами ідеально збережений відділ багажника. Є така шторка, яка, в принципі, в більшості цих автомобілів вона є, але в багатьох відсутня. Так, електропривід є. Знизу ми маємо ще такий резиновий ковричок, також в комплекті він ішов, ми його так і вам продаємо. Все як є, все так як приїжджає, ми вам так його стараємось максимально, все, що приїхало з автомобілем, все віддати. Тому, друзі, так. Заднє сидіння. Ну, немає вам що показувати по них, все круто. У нас йде багатозонний клімат-контроль, тобто спереду ми маємо двохзонний і ззаду ми маємо ще одну зону для клімат-контролю. Можна вибирати температуру, обдуву собі для задніх пасажирів. Це називається багатозонний клімат-контроль. Підігріви передніх сидінь, автомобіль на хорошій комплектації. Писали ви мені, не знаю, знову ж таки це кажу, диванні експерти, чого в нас автомобілі дзеркала Alltrack, оцього B8, вони йдуть не в колір автомобіля, а йдуть от хромовані, як от в цьому нашому автомобілі. Друзі, я навіть не хочу читати таких коментарів, бо якщо ви розумієте, якщо ви знаєте, то ви знаєте, що в всіх наших цих автомобілях вони йдуть хромовані. Тому все в оригіналі. От звертаю вам увагу на болтички. Те крило, що ви дивились, що воно має трішки загнутий трикутничок спереду. Я вам максимально показав, що ні крило, ні капот, жодний болтик в ньому не кручений. Також я вам додатково перейдусь товщиноміром і покажу, що воно не фарбоване. Тобто, щоб ви не задавали мені, знову ж таки, якихось незрозумілих запитань про те, чи була машина, чи мала якісь пошкодження, чи мала якісь підфарбування. Наголошую завжди, жодного підфарбування автомобіль не має. Це перевірено особисто мною. Так, зараз, як ви могли побачити, моторний такий відсік, там де двигун, все чистенько, все гарненько, саме класно, що двигун працює відмінно. Тому загалом по всьому я з вами пройшовся. Будемо переходити до наших слідуючих етапів діагностики. А кого цікавить, задавайте питання та телефонуйте. Що ж, друзі, слідуючий етап діагностики, перевірка лакофарбного покриття. Починаємо стандартно з капоту, в принципі. Трішки віддалю. Ось так. 123, 103, 135, 123, 123, 131, 104, 114. Крило 129, 111, понизу 95, зверху 110, знизу 115, середина 115, зверху 106, 106, 135 задня, 119, 119, 132, 118, 145, 120, 120, 127, 127, 115, 125, 119, 119, 120, 120, 120, 119, кришею проходимо 119, 133, 125, 125, 103, 130, 116, 116, 102, 122, 109, 103, 120, 103, 133, 107, 118 стійка, 118, 113, 113, 120, 120, 133, 133, 134, 139, 128, 121, 121, 114, 114, 115, 115, 197, 107, 107 і крило переднє 114, 114, 115, 108, 117, 109, 95, самий кантик 109 і з самого низу 96. Все в оригіналі. Автомобіль повністю не фарбований, повністю в заводській фарбі. Що ж, друзі, завершальний етап діагностики, перевірка буде нашим комп'ютером по всіх блоках автомобіля загалом. Як ви можете бачити, считало, дуже багато в нас є блоків по автомобілю, по яких можна перевірити як пробіг, так і всі системи, чи вони в нормі, включаючи від двигуна до коробки, так само і до, наприклад, кондиціонера, до кожного провідка, який є електричний, наш комп'ютер, він у нас професійний, він зчитує кожну, кожну детальку. Отже, поїхали. Дивіться. Електроніка двигуна, коробки, тормозна система, кліматичні установки, все це, круїз-контроль, подушки безпеки, це обов'язково також ми зчитуємо, дивимося. Все це в нормі, як ви бачите, нормально, помилок по ньому абсолютно ніяких не виявлено. І декілька ось цих блоків, у нас їх в автомобілі немає. Тому по них інформацію не считало. Так, детальніше зайдемо, покажемо по деяких з блоків основну інформацію, яка, в принципі, потрібна для більшості і цікава для більшості людей. Так, по двигуну блок перший. Насамперед, дивіться, Passat 2018 рік, VIN-код автомобіля, попередньо я вже відео знімав, можете звірити, що це саме той автомобіль. Показую насамперед по регенерації. Так, регенерація.
Так, сажевий фільтр пробіг з моменту останньої регенерації 64 кілометри 800 метрів. Тобто регенерація проходила навіть дуже недавно, декілька кілометрів назад. Так. Сажевий фільтр, маса сажі розчитана 1566. Зараз, зараз, зараз. Міряно. Так. Сажа в нормі 1566. Для заповнення можемо показати, скільки треба, щоб заповнити. Зараз виділити. Йдемо вниз. Так, 64 кілометри вам показало. От. Предзаповнення сажевого фільтра для сервісної регенерації в русі. Тобто до 40 грам це є норма. У нас, як ви бачили, там 15 грам, це є повністю в межах норми. До 40 допустимо. Якщо вже 40, це вже буде регенерація сажевого фільтра в русі, в движенні пише. Тобто зараз на даний момент у нас все в нормі і відповідає показникам. Так, по цьому блоку ми, напевно, що виходимо. Зайду по цьому. Так, по форсунках по двигуну показую вам. Дивіться по показниках, все в нормі, як я бачу. Ніяких відхилень від норми немає. Працює автомобіль гарнесенько. Так, виходимо. Блок 2. Показую те, що має бути, як кажуть, найголовніше, чим цікавляться всі наші українці, це пробіг. 226 193 кілометри. В автомобілі у нас 226 193 кілометри. Показує до кожного кілометра прям. Все класно. Виходимо. Дивимось. Коробка передач. Так, тут можна считати інформацію собі, кого цікавить по коробці передач. Коробка передач DSG DQ381. Хороша надійна коробка, в принципі, проблем з нею немає.
Так, і показує вам знову ж таки те саме пробіг. Це буде у нас по вже нашій автоматичній коробці передач DSG. Так, муфта 1, адаптація, зчеплення 1, як пише, 226 170 км. Муфта 2, зчеплення 2, 226 170 км. У нас 226 193 км. Розбіжність дуже-дуже малесенька, і це в межах норми. Пробіг автомобіля 226 193 км в одному з блоків по коробці передач. Так, алгоритм їзди в русі. Коробка зафіксувала пробіг 223 541 км, що є характерно, в принципі, розбіжність так, 223 в 3000. Це є дуже-дуже нормальний показник. Так, пробіг коробки передач 225 593 км. Розбіжність 1000 км тут. Так. І коробка передач, сам пробіг по ній 225 тисяч, знову ж таки 593 км 600 метрів. Грубо говоря, так, плюс-мінус вам прикинемо, це буде хай 1000 км розбіжність. Розбіжність по офіціалах, по статистиці, так як вони дають, може бути до 10 тисяч кілометрів. Бо десь коробка, наприклад, ну, в загальному колеса пробуксували, десь затормозили, щочик промотав, тому розбіжність до 10 тисяч кілометрів – це є все в межах норми. Так, виходимо по всіх блоках. Не буду вам показувати, кого цікавить, можемо відзняти вам інформацію, скинути, в принципі, на Viber або Telegram. А загалом по всьому автомобілю ми перейшлись.